Привет, з вами Мирослава.
Та її мама.
І сьогодні ми будемо грати.
І сьогодні розкривати наш подаруночок до Різдва, так?
Да.
Адвент-календар «Різдвяні пригоди». Ну давай, відкривай швидше. Кожного дня по одній цукерці, так треба діставати.
Да.
Давай, давай, швидше, швидше, швидше. Відкривай. Так, ого, і що тут? Привіт, мій маленький друже. Ти любиш шоколад? Якщо так, то вмощуйся зручніше. Вкривайся м'яким пледом, бери чашку запашного какао і приготуйся слухати, бо цю казку «Пригоди білки-детективки та її друзів» написала саме для тебе. Маленькою я дуже любила, коли дідусь читав мені казки вголос. Так. І, ага, тобто тут у світ пригод скануй та слухай. Тобто тут треба відсканувати QR-код і слухати різдвяні казки, так? А тут в нас вже віконця заготовані для шоколадки. Добре, відкривай сьогодні перше. Кожен день відкриваєш по одній і так до Різдва, так? Давай. Получається? Давай, давай, давай. Відкривай. О, і відкривай віконце. І що там?
Я не могу. Я не могу.
О, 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 давай, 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 давай. Є там щось?
Є.
Є. Просто треба.
Зарізно.
Давай я тобі допоможу. Ось так, так? О. І що це? Ух ти, яка велика цукерка. Дуже гарна, так?
Да.
Ну добре, тоді до нових зустрічей!
Да.